Ford Fiesta, автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року з однолітровим бензиновим мотором, номер телефону, також дає в комплекті чотири літні колеса. Ціна дев'ять тисяч. Автомобіль на автоматі і був куплений в салоні.
Я не снимал.
Да. Volkswagen Golf, автомобіль дві тисячі четвертого року випуску. один і шість бензин, номер телефону, ціна чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять плюс торг. На механіці автомобіль. Позаду є фаркоп і партроніки. Так, кого зацікавив даний гольф, телефонуйте до продавця, вже все детальніше розкаже. Нагадую, четвертого року автомобіль. Номер телефону чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Mercedes S-класу дві тисячі першого року, три і два дизель. На жаль, номера не видно, п'ять шістсот. Далі Шкода Octavia дві тисячі другого року, один і вісім газ бензин, п'ять сто, коробка автомата без номера. Далі Hyundai Santa Fe дві тисячі восьмого року випуску, два і сім газ бензин, сім двісті. Ford Focus. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і вісім бензин, п'ять чотириста. Далі Audi А шість дев'яносто сьомого року, два і п'ять дизель, три дев'ятсот. Далі Hyundai Accent дві тисячі восьмого року, один і шість газ бензин, номер телефону п'ять п'ятсот. Citroen сі чотири Grand Picasso, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і шість мотор. На механіці, ось такий шкіряний досить хороший салон, ціна сім двісті. Далі Opel Zafira, автомобіль дві тисячі другого року, один і вісім бензин, семимісний автомобіль, номер телефону, ціна чотири чотириста. Audi А шість дві тисячі восьмого року з бензиновим мотором, номер телефону, ціна шість п'ятсот.
Kia Sportage. Автомобіль дві тисячі сьомого року, два нуль газ бензин, номер телефону, ціна сім сто. Автомобіль свіжо пригнаний. Далі Volkswagen Tiguan дві тисячі десятого року, два нуль бензин, одинадцять двісті. Далі Renault Megane. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, є Webasto. Номер телефону, ціна шість тисяч плюс присутній торг. Е, так, вказано автомобіль в рідній фарбі, пригнаний з Німеччини. І є підтверджуючі документи з, про обслуговування на сервісі Renault. Далі у нас Ford Focus. Комплектація Titanium дві тисячі дев'ятого року, автомобіль один і шість бензин. Номер телефону, ціна шість сто плюс торг, автомобіль на ось таких дисках. Е, так, є клімат, е, передні і задні склопідйомники, досить хороша комплектація. Нагадую, комплектація Titanium. Також є парктроніки. Так, кого зацікавив даний Ford і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте, вже все продавець по телефону розкаже. Дев'ятий рік, один і шість бензин і номер телефону для зв'язку. Далі Volkswagen дві тисячі чотирнадцятого року, один і чотири бензин, одинадцять двісті дев'яносто. Далі B M W X три дві тисячі п'ятнадцятого року, два нуль бензин, номер телефону сімнадцять дев'ятсот. Шкода Октавія, автомобіль дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, шість сто. Далі Opel Astra дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, номер телефону, ціна п'ять чотириста. Далі Citroen Berlingo з електричним мотором вісімнадцятого року, автомобіль, номер телефону, ціна вісім п'ятсот. Далі Audi S-Line дві тисячі п'ятнадцятого року, автомобіль три нуль дизель, номер телефону, ціна вісімнадцять сімсот, також можливий обмін на інший автомобіль.
Renault Kangoo. Е, Автомобіль шістнадцятого року, один і п'ять дизель, номер телефону, ціна вісім тисяч сімсот. Також присутній торг і також можливий обмін на інші автомобілі. Далі Renault Modus. Е, Автомобіль дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, номер телефону, автомобіль на автоматі. Е, так, е, комбінований салон, шкіра і тканина. Е, так, е, ще раз, е, на автоматі автомобіль п'ять тисяч сімсот ціна. І також продавець має Peugeot триста сім, триста вісім, е, на продажі. Audi дві тисячі шостого року, два нуль бензин. Номер телефону, ціна сім тисяч п'ятсот, автомобіль на автоматі. Далі Ford е, Focus з електричним мотором тринадцятого року, е, шість тисяч вісімсот. Volkswagen е, дві тисячі одинадцятий рік, свіжопригнаний автомобіль, один і шість дизель, десять тисяч сімсот. Е, Hyundai ікс тридцять п'ять дві тисячі десятого року, два нуль дизель, повний привід, номер телефону, ціна дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Далі Opel, е, Zafira, автомобіль сьомого року, один і дев'ять дизель, п'ять тисяч двісті. Далі йде Ford Fusion дев'ятнадцятого року, е, з двохлітровим мотором, номер телефону тринадцять тисяч п'ятсот. Opel Astra дві тисячі сьомого року, один і чотири бензин. Е, Автомобіль свіжо пригнаний, номер телефону, ціна чотири тисячі п'ятсот. Далі Toyota Avensis дві тисячі п'ятого року, один і вісім бензин, номер телефону, ціна п'ять тисяч сімсот. Suzuki дві тисячі п'ятого року, автомобіль на автоматі. Так, один і п'ять бензин, вся детальніша інформація і номер телефону для зв'язку з продавцем. Opel Vivaro. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, два нуль дизель. Номер телефону, ціна, е, кого зацікавила ціна, телефонуйте до продавця, він все детальніше по телефону розкаже. Автомобіль в довгій базі. Далі Volkswagen Passat, автомобіль дві тисячі, дві тисячі десятого року, один і шість дизель, номер телефону, ціна шість тисяч п'ятсот плюс присутній торг.
Так, е, передні, задні склопідйомники, мультируль, е, двісті сорок чотири тисячі на приборці, п'ятиступінчаста коробка передач. Е, Так, є підігрів сидінь. І ось такий салон в даному Passat. Так, автомобіль на ось таких дисках. Позаду має ось такий вигляд і також має фаркоп. Так, кого зацікавив даний Passat і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця. Він все детальніше розкаже по телефону. десятий рік, один і шість дизель, номер телефону, ціна шість тисяч п'ятсот.